Сторінка 174, розділ 22. У всесвіті дрібниць не буває. Я скерував свого запорожця до мерехтливого вогника, і за кілька хвилин ми вже вибиралися на верхів'ю піщаної гори. Я вже почав боятися, що це чергова пастка чи міраж. Аж тут почув знайомий голос мами. «Привіт, синку! Нарешті ми тебе дочекалися!» Ну що, перестав боятися? Озвався і татів голос. Тато тримав у руках невеличкий ліхтарик із червоним скельцем і говорив так спокійно і упевнено, що я і справді зовсім перестав боятися. За ті півроку, що ми не бачилися з батьками, мама і тато якось змінилися. Спершу я не міг зрозуміти, у чому річ, а тоді здогадався. Засмага на їх обличчях була така густа, що вони стали схожими на кочівників пустелі, берберів. Не вистачало тільки каравану, верблюдів і довгого до землі одягу. Мені так багато потрібно було розповісти мамі і татові, що я просто не знав, із чого почати. А найголовніше, що мене здивувало, то це те, що вони поводилися зі мною так, ніби нічого надзвичайного не відбувається. «Бабуся!» – почав я, та мама мене перебила. «Ми все знаємо. У нас був прямий зв'язок із штабом ТТБ». І мама по-змовницьки підморгнула мені. «Щоправда, синку, ми чекали на тебе вчора. Твоя затримка трохи ускладнила ситуацію», – додав тато. Я обурився. «А ви знаєте, що сьогодні вранці мене захопив огидний синьоморд та обмотав мене якоюсь липкою гидотою, як кокон шовкопряда. Я ледве від нього втік, а потім ще скажений голубий прибулець на екскаваторі і ця жінка, яка каже, що вона моя бабуся». Тато пильно глянув мені в очі і дуже серйозно сказав: «Климе, а хіба ти не помітив, що майже вилікувався від страху? На жаль, таких, як ти на землі, тепер дуже мало. Просто майже всіх мешканців нашої планети заразили вірусом страху. Проти отруту від цієї страшної епідемії винайшла наша бабуся. Але справа в тому, що тепер вона потрапила в полон до синомордів. А та пані Соломія, вона не може допомогти бабусі Солі, тобто самій собі. Розумієш, за законами часопростору людина не може зустрітися сама із собою в іншому часі. Тоді відбуваються непоправні зміни в усесвіті. І невідомо, як складеться ціла історія людства. Через таку дрібницю це неможливо. У всесвіті дрібниць не буває. Запам'ятай це. А тепер годі базікати. У нас залишилося якихось 2 години. Необхідно зустріти наших космічних гостей як потрібно. Розділ 23.
Зброя проти комахожерів. Мама і тато швидко заскочили до жовтого запорожця. Цього разу ми з мамою сіли на заднє сидіння, а тато вхопився за кермо, натиснув на якийсь важель, і наша диво-машина піднялася в небо і стрімко полетіла до піраміди із зрізаною верхівкою. Послухай, мамо, я пригадав, що наша бабуся найчастіше співає пісню про коня із сивою гривою, а ще дуже любить мугикати собі під ніс пісню групи Beatles Yellow Submarine, що в перекладі означає «жовтий підводний човен». То може наш запорожець і під водою може плавати? Тато тільки всміхнувся і пробурмотів: Я радий, що ти став таким спостережливим. Що ж, цілком можливо, що ця машина універсальна. Бабуся вклала в неї всі свої знання та вміння. А зараз, зробивши два кола над усипальницею фараона, наш автомобіль беззвучно приземлився біля південної стіни піраміди. Швидко за мною, прошепотіла мама і побігла до стіни. Вона торкнулася суцільної обтесаної кам'яної брили, натиснула на якусь невидиму кнопку, і велетенська стіна раптом почала опускатися вниз. І врешті перед нами відкрився широкий прохід усередину гробниці. Тато швидко заїхав туди на часольоті. Ми заскочили за ним, і за мить стіна вже стояла на місці. А тепер поводьтеся дуже тихо, наказав тато. Синьоморди мають гострий слух, до того ж вони вміють перехоплювати людські думки на відстані. Це давня войовнича цивілізація, і вони мають багатий досвід у захопленні нових планет. Зброї проти них практично не існує. Узагалі-то зброя є, тихо промовив я. Щоправда, я не знаю, чи ми зможемо нею скористатися. Ти жартуєш? Яка зброя? Дорікнула мені мама. Хіба можна сміятися в такий момент? І я не жартую. Від хвилювання у мене пересохло в горлі. Я ледве видавив із себе. Мухи! Про яких мух ти говориш? Так, ми знаємо, що блакитні жаби люблять ласувати нашими комахами. Але до чого тут зброя? Я пригадав, як сьогодні зранку звичайна муха подіяла на довголапого прибульця, як він утратив пильність, а згодом узагалі захропів. Повністю відключився, проковтнувши одну єдину муху. Мені знадобилося лише кілька хвилин, щоб детально описати бенкет, який зафільмували жук і заєць, і розповісти про з'їдену муху, що подіяла на прибульця як снодійне. Батьки перезирнулися, а тоді схопили мене в обійми і тихенько, щоб не почули хижі чужопланетяни, промовили: «Ми врятовані!»